Отже, в комплекті йде ось такий ремінець, а також магнітна зарядка. Гортаючи вліво, ми змінюємо тему, а також можна змінювати кольори. Щоб одразу потрапити на меню, ми натискаємо на колесико і, крутячи його вниз, ми можемо змінити масштаб застосунків. Тут багато різних програм, наприклад, календар, WhatsApp. Тут можна змінювати стиль меню, як воно виглядатиме. Є мультиспортивний режим, тут можемо побачити кількість кроків, скільки ми тренуємося і так далі. Подивитися сатурацію, виміряти тиск, також тут є калькулятор і можна навіть грати в ігри. Немало важливо, що можна зателефонувати, також тут є безконтактна оплата, налаштування, де можна змінити час, дату і так далі. Полиснувши вправо, можна побачити міні-меню, де є QR-код, щоб завантажити застосунок, також кнопка SOS і різні програми. Прогорнувши вверх, можна побачити ліхтарик, режим «Не турбувати», музику, підключення до телефону і так далі.